Уже півроку щопонеділка близько двох десятків безпритульних отримують безкоштовне харчування від небайдужих волонтерів. Людей, котрі хочуть і можуть допомогти, знайшли у соцмережі Facebook за допомогою оголошення. Організаційними питаннями зайнялася громадська ініціатива Галичини.
Я є волонтер громадської ініціативи Галичини і попросив допомоги з наданням посуди. А далі вже з допомогою Фейсбуку і декількох моїх друзів понаходив дівчат, які от в даний момент і приготували цю їжу. Дівчата, які готують, самі і купують. Деколи, коли хтось робить якісь пожертви в грошовому вигляді, то ми їх і пускаємо на перше пожертву гривень 300 пустили на цей термос, а далі дівчата купують з них продукти.
Герман – один з тих, хто прийшов. Каже, такі акції стають порятунком для безхатьків, адже у них немає ні стабільного заробітку, ні місця проживання.
Це дуже необхідна подія, тому що людина, яка не має за що дожити до вечора, ходить весь день, не збирає по 5 копійок недопалки на ратуші, або по 20 копійок фляжки, або якийсь там картон. Знаєте, дуже важко вижити.
Щоправда, поживитися приходять не тільки малозабезпечені особи.
А от така людина собі бабахнула 100 грам, і йому все равно бедрено. Він прийшов, поїв, і він пішов на вулицю під лавку заснув, і більше його нічого не хвилює.
Такими безкоштовними обідами в Івано-Франківську займаються декілька організацій. Окрім понеділка, безхатьків годують ще в середу, п'ятницю та неділю. Христина Дичаківська, Ігор Попик, ТРК «Карпати».